Розпочнемо ж свято, година настала, а зветься це свято Івана Купала, де лунає пісня, чути сміх і жарти. Тож дозвольте щиро, будем починати. Тож підходьте, гості, просимо ласкаво, заспіваймо пісню українську славну.
Ой на Івана, та й на Купала, ой на Івана, та й на Купала, красная девка зелье искала, ой на Івана, та й на Купала, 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 ой на Івана, та й на Купала. Пливи віночек по синему морю, ой на Івана, та й на Купала.
Ой, дівчата, швидше поспішайте. Треба в ніч на Івана Купала до заходу сонця встигнути чарівної водиці набрати.
А чому вона чарівна?
Ой, водиця чарівна, тому що вона відганяє лихі сили, а ще нею можна парубків причарувати.
Ого, а це що за збіговисько людей тут зібралося? Наче позачергові вибори до Верховної Ради. А віночки, які на дівчатах. Мені от саме для мого чарівного зілля отакі трави треба.
Ой, дівчата, ану подивіться. Мені кажеться, що ми до нашої кінцевої зупинки ще не долетіли. А мо перелетіли.